От що точно є, і це підтверджується і Пєсковим, російськими джерелами, і американськими, є комунікація по дипломатичних каналах. Іде робота між дипломатами і помічниками обох президентів щодо підготовки зустрічі. Ну і йдуть контакти, пов'язані, безумовно, з обговоренням мирних переговорів, майбутніх мирних переговорів. От така ситуація.
Я, Володимире В'ячеславовичу, перерву вас по дипломатичній лінії.
Так.
Ви говорите, що йдуть певні контакти. А як тоді в це все вписується оця стаття Лаврова цього тижня, де він порівнює гасло Трампа «Америка понад усе» із гаслом гітлерівської Німеччини?
Ну, в даному випадку тут не, не треба дивуватися. Ми бачимо, і це, до речі, вже бувало неодноразово у Росії, одночасно і загравання з Трампом, навіть з боку самого Путіна, коли Путін цитує майже Трампа і критикує Байдена.